Я знаходжусь на Яготинському вокзалі. Якщо ми на нього дивимося, то по праву руку у нас прибувають електропотяги з міста Києва. І при прибутті електропотяга ми умовно розподіляємо Яготин на дві частини. Нам рухатися на ліву сторону від залізниці чи на праву сторону від залізниці. І на даний час я вам буду показувати будиночок в місті Яготині, до якого можна пройти пішки від Яготинського ЖД вокзалу. Зараз об'їду навкруги, покажу вам з тієї сторони під'їзд і будемо рухатися до будиночку, який ви сьогодні поглянете і буде продаватися. Що, шановні глядачі, і як бачите, я об'їхав навкруги вокзалу, я стояв з тієї сторони. І якщо ви вийшли з електропотягу, то ви пішли не на ліву сторону від потягу, а по праву сторону. Ось там вокзал, фірточка. І по асфальтованій доріжці до самого будинку я вам зараз покажу прохід, проїзд, відстань, дорогу, хто як назве. Шановні глядачі, поруч зі мною представник, звати Анатолій. У нього тільки ключі, він допоможе просто розповісти за будинок. Анатолій, здравствуйте.
Здравствуйте.
Так, я щойно приїхав від вокзалу і дорогу, як я їхав, я вам вже показав. Ми знаходимося територіально між трасою Київ-Харків і Яготинським ЖД вокзалом. Як ми в народі називаємо цей район? Бачівщина?
Да.
Бачівщина. Як правильно вулиця? Олександра Омельченка?
Так. Була Ціолковського, стала тепер Сергія Омельченка.
Сережа Омельченко. По правій стороні, вірніше, вам по правій стороні, от де лежить колесо, це йде водопроводна труба. Тут люди організували кооператив, і для того, щоб під'єднатися до кооператива, треба в кооператив внести кошти. По лівій стороні, як бачите, далі видно, де йдуть приямки чи колодязі до труби. І якщо в майбутньому підключати воду до будинку, то я думаю, що самим найлегшим шляхом буде підключитися до даного колодязя. За кожен колодязь також треба вносити кошти, тому що даний колодязь, наприклад, організували декілька сусідів. Вони за нього скинулись грошима. Хочете ще раз підключитися, теж добавте людям частину їхніх коштів і, будь ласка, можете підключатися. Що ми маємо? Ми маємо по вулиці електроживлення три фази. Вулиця освітлюється LED-ліхтарями. У нас з освітленням все, слава Богу, добре. По вулиці швидкісний інтернет «Кристал». І електроживлення в будинок заведено одна фаза. Будинок газифікований, а от води в нас немає.
Немає.
Так, а ну напомніть, по-моєму, у нас 30 соток.
Городу?
Подвір'я всього.
Я не знаю.
Прошлий раз балакали, що вроді 30. Ну ладно.
Та це Люба знає, вона ж тут, ось вона вижила, жила в цій хаті.
Ладно, давайте не про Любу, давайте поки що про нас з вами. Металеві ворота, секційний бетонний забор. І, як бачите, у сусідки теж так само секційний бетонний забор. Відкрию маленьку таємницю. Раніше це все було одне подвір'я повністю. Але господарі з лівої сторони будиночок вже давним-давно продали, тому що це були родичі. А з правої сторони в нас, Анатолій, проживала бабуся?
Ні, молода людина.
А скільки ж їй років було?
Ну, батьки жили, 51 год умерла.
Ага.
Батьки давно вмерли.
Ну, своєю смертю?
Да, своєю.
Да, а то людей дуже ще...
Ні, своєю. Дуже те.
А, велика була, крупна.
Да.
Скільки пішки ви йдете до вокзалу?
15 минут.
Ви 15 хвилин йдете. Да, ну хто може ходити повільніше, то буде ходити 20 хвилин, так?
Тут до вокзала рядом, кілометр.
Так, а ще ми, в основному всі магазини це вокзал, правильно? А, ну по дорозі в нас теж, по-моєму, є магазин.
Наверх яру магазин.
Да, да.
На Горбку.
При вході на подвір'я криниця у сусідів на подвір'ї, але вони нею не користуються. Захочете, домовитесь, попроситесь, якщо вода там є, будете користуватися. Будинок повністю цегла, вікна дерев'яні, будинок газифікований. Навкруги така обмосточка була асфальтована, трошки вже зруйнована.
Це вже время.
Да, час її вже, час робить своє. По даній стороні тут все нормально, нема до чого придратися. Коробка ціла, газ підведений. Є немаленька тріщинка. Ой, невелика тріщинка, не маленька. Отут нарозказував. Що ж, давайте підемо на подвір'я. На подвір'ї у нас ось тут можна заїхати, поставити автомобіль. Від сусідів межа он по колочку. От воріт, мабуть, сантиметрів 80, я думаю, ви розберетеся. І подвір'я повністю прямокутне, і там ще є городина, але ми все поступово розкажемо. Судячи по тому, що тут три сходинки, зроблено височинний такий цоколь. Дуже багатьом людям, до речі, це подобається. І у будинку при вході поміняні вхідні двері. О, а що це у нас?
Веранду треба дивитися, веранду.
По веранді угол трошечки дав тріщину.
Тріщину, да.
Тріщину і осадку. Того, що тріщина з'явилася. А я минулого разу не звернув увагу.
Не бачили ви?
Не звернув увагу, так. Да. Ось тріщина є під вікном, угол веранди трошечки осів. А тут чи яма була, чи хто його знає, да?
Навірно, було дійшло.
Як бачите, люди від газового котла старий бовдур розібрали і поставили вже трубу на цементній основі азбестову. Але, як підказує пан Анатолій, бажано дану трубу ззовні взяти підутеплить. Так, по правій стороні, далі за будинком у нас є літня кухня чи господарський блок. А в нас ключі від нього є?
Є.
Є, давайте відкриємо.
Така доволі кухонька хорошенька.
Да, гарненька. І підлога рівненька така, і місце, і якщо що, так дровами потопити можна.
Акур. Плита, да.
Да. І нагріється вона дуже швидко. Єдине, що може тут треба буде якусь пленку додати, якщо хто захоче жити у даній кухні. А так, в принципі, простора кімнатка. Використовується для господарства. Що тут ще в нас?
Ще один сарайчик.
О, так тут теж, чуєте, цивільно, нормально. Тирсоплита залишається новим господарем.
Та я не знаю, хай це.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Так нормальних
На ремонт десь щось треба.
5 листів тирсоплити можна буде на ремонт підлоги організувати.
Держалося тут це хазяйство. Ну тут бардак, звісно.
Ага. Ну тут трошечки треба хламідник розібрати.
Ну,
Ладно.
для свиней, для всього. Туалету там за углом воно.
Ага. Так він цегляний, тим паче.
Да, цегляний.
Так, цегляний туалет є.
Забрав.
Ну що ж,
Є.
ще ми можемо розказати, що на подвір'ї є ось була, то що, оріх був.
Да, був оріх. Ну він не поганий.
Ну його ж спиляли, осталося тільки сам стовбур.
Ну його допиляємо.
А, допиляють?
Допиляємо ми його.
Да, я поняв.
Щоб він не.
Груша теж під спил пойде?
Ні, грушу хай як хочуть. Вона непогані груші. Грушу, то хай лежатимуть нові хазяїни. Що з нею робить?
Поняв.
Абрикоси теж стоять всі.
Ага.
Ні, якщо треба, то кому там треба, то вберемо чи вберуть.
Понятно. Ну, в общем, ви оріх допиляєте, да і все. Ну і отам іще, шановні глядачі, пішла городина. Розпочинається дощ. Пригаю бігом у погріб, щоб показати вам погріб зсередини.
Уха.
По погрібу сходинки невисокі.
Видно, що шию погреба ремонтували всіми підручними засобами. Вон двері положили, там основу положили, потім накрили зверху металом. І в погребі, на що звернемо увагу, що він повністю викладений цеглою, залізобетонне перекриття. А, так він тут зроблений, ось тут полуаркою зроблений. Навіть світло сюди заведено. А тут просто лежить бетонна основа при вході. Ну, доволі просторий, немаленький. Є де розвернутися, розгулятися. Що ж, начався дощ, давайте підемо до будиночку.
Хмарка набігла тільки така.
Що ви кажете?
Хмара тільки така набігла дощова.
Так, ну що, хто любить дощ, тому на свято. А ми пішли до будинку, подивимося, що у нас всередині відбувається. При вході, да, заходимо, Анатолій, заходимо. Мир Божий вашому дому.
Да.
Чи вашої родини будинку.
Це будинок родини.
Да, верандочка добудована. Тут був раніше центральний вхід. Зараз що в нас ми бачимо? З правої сторони газовий котел, байпас, насос, електролічильник одна фаза, газовий лічильник. По лівій стороні плита, обої всі треба буде переклеювати. Жила стара людина, тому не дивуйтеся.
Плиту викидати, газу, бо там
Плиту яку? Не треба її викидати, її помити треба.
її не помиєш. <laughs>
Да ладно, переборщили. Що ж, попали ми в прихожу. І відразу скажу свої думки. Тут є плита на дровах, в яку заведена система опалення. І якщо нею користуватися, буде обігріватися весь будинок. Люди, як НЗ, зараз її зберігають, ніхто не викидає. По правій стороні вистачає багато місця. Деякі люди для себе планують сюди перенесення кухні, деякі люди беруть, відділяють і роблять тут санвузол. Місця тут вдосталь вистачає, тому кожен зробить по-своєму. Анатолій,
Ідемте.
ви розбулися, я не розбувся, скотиняка.
Ну так що, а ви йдіть, ви йдіть, ви йдіть.
Ну, <laughs> Так, далі. Тут кімнатка. Я так розумію, тут, мабуть, жила хазяйка? Чи вона?
Ну да, да.
Ага, це її кімната. На горище виходить розширюючий бачок. Металева система опалення на уклонах працює без електроживлення. Підлога тирсоплита, вже її перероблювали, положили, більш-менш тут рівненько. Ну, приємна підлога. Можна по ній навіть зверху ламінат ложити. Вікно дерев'яне, але на два стекла. Це також є перевага. Що ж, давайте рухатися далі.
Тут теж підлогу трошечки ремонтували, положили зверху тирсоплиту. Хто захоче, може занести ще ту тирсоплиту і зверху ще один прошарок тирсоплити положить. Буде вона навіть тепліша. І можливо, тоді і рівніша. Далі так само. Ага, так тут по всьому будинку тирсоплиту положили.
Да, по всьому.
Да. Молодці. Зала. Слухайте, так зала простора. Така немаленька. Я б сказав би, тут є де розвернутися. І будиночок ззовні так виглядає, вроді він невеликий, а по факту він доволі приємний. Що, давайте звернемо увагу, на оцьому углі була тріщинка. Ага, є невелика тріщина. Ну, будинку, Анатолій, не знаєте, десь років уже 50 є.
Звісно.
Да. Ну, за 50 років, я думаю, мав право угол знайти якусь осадку і трошки підсісти.
А може трошки і менше, тому що тут. Ну да, та є, да.
Ну, десь 47, 47-45 це точно. Так, знайшов на стелі ось п'ятнишко, але воно сухе. Тут немає вологи.
І да, є, да.
І давайте пройдемося ще подивимося. По залі ніде ніяких п'ятин немає. По прихожій теж ніде ніяких п'ятин немає. А отут так само було колись п'ятно. Ось сюди. І одне навіть переклеювали, але все сухо, теж нема ніяких зауважень. Що, шановні глядачі, Анатолій, підійдіть, будь ласка. Шановні глядачі, поруч вокзал, місто Яготин, в школу пройтися пішки можна. На місцевий транспорт, електропотяг, автобус до вокзалу, на автобус до траси Київ-Харків і добратися до столиці можна.
Можна, да.
Анатолій, в Яготині робота є?
Не так багато, але є. Рошен робить, китайська фабрика кукурузина.
До речі, у нас відчиняється новий завод, уже його закінчили будівництво, і нещодавно надали інформацію, що туди набирають працівників для роботи.
Да, ну.
Правильно?
Аж два заводи, один же стоїть, а другий цей.
Маслозавод раз, китайський завод по переробці кукурудзи на видобування лізину 2, Нива Переяславщини надає роботу 3.
Да. Три, да.
Люди на електропотязі і на маршрутках їздять до міста Києва на роботу 4.
Чотири.
Хто захоче, можна на залізниці працювати, хто захоче, можна в лікарні в Яготині працювати. Дуже багато агрохолдингів у нас. Базу Рошен ми сказали?
Ну да.
Да, в принципі, все зрозуміло. О, шановні глядачі, ще вибачаюся, в кінці така малесенька добавочка.
Ось в цьому місці стояв шкаф. І за шкафом стіна трошечки почорніла. Але це тільки шпалери. Тобто шпалери можна здерти і переклеїти, і тут буде все сухо і все гарно. Я відразу, як прийшов, зразу потрогав, відчув, що тут сухо, ніякої вологи немає.
Хоч ремонт требується.
Да, ремонт требується, але ж ми показуємо об'єктивно, по суті, що є.
Да. Кожен купляє і собі робить ремонт, як хоче.
Да. Кому треба буде водопостачання, можна буде водопостачання зробити, підключитися до водопроводу, можна обладнати свою свердловину. Правильно говорю?
Все можливо. Хто
Ви користуєтеся якою водою?
городською.
До речі, у нас городський водопровід, вода проходить через режим обезжелізування. Тобто випадає желізо з води, вони там такі поставили спеціальні резервуари, їх воду збагачають кислородом, і тому у нас виходить, що і яготинська водопроводна вода смачніша, ніж із любої свердловини.
Ми п'ємо.
І ми теж п'ємо. І у нас воду фільтрують всього лише двічі на рік. Дають оголошення там фейсбуки, газети, де розповідають, що буде прочистка, і тоді на один день вода пропадає.
Да, пропадає.
На 5 днів, 5 днів вони її хлорірують, а потім уже все, біжить чиста вода.
А хто хоче пити воду, то до кринички святої.
А, ну да, у нас ще в Трубівщині є святе джерело, люди там ще водичку собі набирають, правильно?
Правильно.
Що, всім дякуємо за перегляд. Зараз, хто додивився, чи хто буде дивитися, не забуваємо там пальчик вгору, там, можна там написати якийсь коментар, який симпатичний дядя Толя.
Так, справді. <laughs>
<laughs> А в мене, знаєте, як часто людей сватають по відео?
Да.
<laughs> Ладно, шуткую, а то ще жінка мені по пенсії ваша додає.
Та ні, не надає.